Вітаю! Я Чалая Марія, учениця 10 А класу навчально-виховного комплексу Школи гуманітарної праці Херсонської обласної ради. Представляю вашій увазі роботу за темою «Лексичні засоби виразності поезії часів повномасштабної російсько-української війни». Мета роботи – проаналізувати найбільш здатні до вираження художньої образності групи слів у лексиці поетичних текстів, створених у період повномасштабної російсько-української війни. Об'єкт – лексичний рівень мови поезії 2022-2023 років. Предмет – групи слів за активністю та сферою вживання, за емоційно-експресивним забарвленням, за стилістичними властивостями, уживані у творах сучасних поетів із художньо-виражальною метою. Застосовані методи – описовий, функційно-семантичний і контекстуальний аналіз, кількісний. Джерела фактичного матеріалу для лінгвістичного аналізу – 60 поетичних текстів українських поетів, написаних протягом 2022-2023 років. Робота складається з анотації, вступу, двох розділів, загальних висновків, списку використаних джерел 20 найменувань та одного додатку зі списком проаналізованих віршів. Загальний обсяг 33 сторінки, обсяг основного тексту 23 сторінки. Проаналізувавши лексичні особливості поетичної мови та найбільш здатні до вираження художньої образності лексичні одиниці, уживані в поезії часів повномасштабної російсько-української війни, ми дійшли певних висновків. Поезія як ліричний жанр художнього стилю має загальні мовні особливості. Інтенсивна образність, емоційність віршованого тексту зумовляє використання великої кількості виражальних засобів, на які можуть перетворюватися нейтральні мовні одиниці. Увиразненню сприяють і певні фонетичні і лексичні, зокрема фразеологічні, і граматичні мовні засоби, проте визначальними є лексичні. Автори поетичних текстів застосовують різні групи лексики, і кожна з груп або підгруп виявляє специфічні виражальні можливості. Зокрема, слова з переносним значенням активно вживають саме в поетичних творах, застосовуючи насамперед для створення епітетів, метафор, метонімії, порівнянь, символів. Синоніми врізноманітнюють і збагачують словесні картини, антоніми найяскравіше виражають контрастні значення, омоніми зазвичай використовують для досягнення жартівливого або іронічного ефекту. Лексика пасивного запасу допомагає відтворювати мовний колорит історичного періоду та надає зображуваним подіям експресивності. Художньо-виражальні можливості лексика обмеженого вживання залежить від її різновиду. Емоційно-експресивна лексика найперше репрезентує емоції так, що художня образність ґрунтується на використанні саме цієї лексики. Згідно з лінгвістичним аналізом, тексти сучасної воєнної поезії увиразнюють лексичні одиниці пасивного запасу, неологізми 27 одиниць. Ох, друже, ми тепер всі лютневі. Переживемо і чуму Росію, тегають друзі востаннє.
Застарілі слова – 4 одиниці. Коли всі мости опустяться у кріпостей. Лексичні одиниці обмеженого вживання. Спеціальна лексика мілітарна – 96 одиниць. Що таке ніч в Херсоні, не зорі, не тихо свято. Луплять в квартали соні ворожі чужі гармати. Терміни з інших галузей – 9 одиниць. Уламки з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвала для тих, хто ликує вдачі. Оніми – 66 одиниць. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, гудять генератори, мов тисяча мрій, а також жаргонізми – 5 одиниць. Хто вийде з-під крил Янгола і залишиться на віки, і тоді вони плакатимуть. Ну що ж ви так, чуваки? Стилістично забарвлена лексика представлена такими одиницями. Розмовно-просторічні слова – 26 одиниць. Птаха – наїжачена. Книжні слова – 4 одиниці. Воєдино. Урочисті слова – 2 одиниці. Воздає. Грубі лайливі слова – 2 одиниці. Наволоч. Вульгаризм – 1 одиниця. Зжерти. Емоційно-експресивна лексика – найбільш численна груп лексичних засобів виразності – 1614 одиниць. На позначення позитивних почуттів – 792 одиниці, із них 360 одиниць контекстуальні. Надії, воля, диво, безстрашна, прекрасні, найкраща. На позначення негативних почуттів 822 одиниці, із них 276 одиниць контекстуальні. Втомлені, згарища, бойовища, хори, війна, холодомор. У текстах сучасної воєнної поезії превалює семантика війни, інколи перемоги. Переважання виразників негативних почуттів пояснюємо загальною тематикою віршів. Мілітарна лексика допомагає в змалюванні загального для всіх аналізованих творів образу війни. Серед онімів найбільше теонімів-міфонімів, як показників підвищеної потреби у вірі під час війни, а також топонімів України. Частина неологізмів, пов'язана з війною, з'явилася в останні 2 роки. Розмовно-просторічні слова допомагають поетам досягти тону довірливості, наблизити певні образи до простого, щиросердечного читача. Виразно дуже емоційну поезію часів повномасштабної російсько-української війни тільки починають фрагментарно досліджувати. На особливу увагу мовознавців заслуговують уживані в сучасних віршах слова з переносним значенням, синоніми, антоніми. Воєнна поезія ще пишеться, але, сподіваємось, дуже скоро в ній почне превалювати семантика перемоги. Дякуємо за увагу!